Рівнянка Ольга приїхала на АЗС, аби заправити свою автівку. Каже, хоч бензин і трохи здешевшав, та все одно його вартість б'є по гаманцю. Зекономити не вдається.
Так, впав. Було дорожче, а тепер стало на пару гривень дешевше. У мене двоє дітей, то я мушу їздити в школу, з школи забрати.
Рівняни кажуть, особливо не відчули змін у цінах, та їздити все ж доводиться.
Ну, газ знизився, то трошки відчулося. Але він все одно дорогий.
Звісно, що дорогий.
За даних умов, що війна в країні йде, то нормальні, реальні. Ми ж заправлялися і по 42 гривні.
Війна йде, підніметься, то підніметься, то що?
Вартість пального почала знижуватись від початку грудня. Найбільше в ціні впав автогаз. Тоді він вартував в середньому 36 гривень за літр, нині близько 27.
На середину січня місяця ми бачимо конкретне зниження ціни від 5 до 8 гривень на літрі кожного виду нафтопродукту. Це зв'язано, по-перше, з чим? Попит сезонний, відповідно, в січні місяці при такій погоді кількість людей, які переміщаються, достатньо мала. Тому січень-лютий – це традиційне зниження попиту, раз. Друге, все ж таки вдалося нафтотрейдерам наладити логістику поставок нафтопродуктів. І плюс є гарна сьогодні новина, що будуть розблоковані кордони, принаймні з Польською Народною Республікою, де найбільше йде постачання нафтопродуктів.
Найбільше від перекриття кордону польськими активістами страждав автогаз. Ціна на нього у листопаді вскочила на 10 гривень. Якщо до цього в тиждень робився один рейс по нафтопродукти з Європи, то після перекриття один в місяць.
Простояли 3 доби. Малий рух був, це ми приїхали десь за 50 кілометрів. Проїхали за 3 доби кілометрів 7 і прийшлось переїжджати на інший кордон, на Медику там відкрили кордон. І ми пройшли за 1,5 доби. А ті, хто стояли на Дорогуську, то, не знаю, мабуть, до сих пор стоять.
Нині ціна на газ врегулювалась. 17 січня польські перевізники обіцяють зупинити протести на кордоні з Україною. Про це повідомив британському виданню Reuters Томаш Борковський з Комітету захисту перевізників і роботодавців транспорту Польщі.
Ми погодили певні умови. Ми даємо час уряду попрацювати, оскільки це новий уряд.
Один з організаторів протесту Рафал Меклер у соцмережах повідомив, що якщо не вдасться дійти згоди з урядом, 1 березня протести продовжаться.
Якщо нам не вдається знайти рішення, ми повернемося на кордон. Ми висловлюємо міністерству довіру. Це не капітуляція, а стратегічна пауза.
Ще однією загрозою для зростання палива є удари коаліції західних країн по єменських хуситах, які не один місяць здійснювали атаки на торговельні судна в Червоному морі. У день ударів по позиціях хуситів ціна на барель нафти зросла на 4%, а танкерам з чорним золотом та іншим торговельним суднам рекомендували прямувати обхідним шляхом або залишатися у безпечних зонах для урегулювання конфлікту.
Існує високий ступінь ризику для комерційних суден, що проходять через південну частину Червоного моря. Хоча рішення щодо транзиту залишається на розсуд окремих суден і компаній. Рекомендовано, щоб комерційні судна під прапором США та ті, що належать США, залишилися на півночі в Червоному морі або на сході в Аденській затоці.
Комерційний директор мережі АЗС Олег Хомич припускає, що конфлікт у Червоному морі не вплине на ціну пального саме в Україні.
Ці зміни, які відбуваються в світі, мають певний час. Якщо буде нестабільність продовжитися достатньо довго, ну, наприклад, 3-4 місяці, очевидно, що це вплине на ринок нафтопродуктів Європи. Якщо ситуація там врегулюється за 2-3 тижні, ніякого різкого впливу не буде.
Додає, на вартість пального в Україні найбільше впливають кілька чинників: стабільність постачання палива за кордону, вартість нацвалюти та податки на нафтопродукти. Припускає, що до середини лютого ціни на пальне будуть стабільні. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.